Ось так виглядає лід, який може нести небезпеку. Припорошений снігом, але проступає вода. Він не надто міцний і точно проламається під вагою людини. Якщо під берегом, ви намочите ноги. А якщо втрапите у таку пастку посеред водойми, можете втратити життя. Як це відбувається на практиці, демонстрували вінницькі рятувальники.
Зараз водолаз показує, як провалюється людина під лід. Також, як вона провалилася, відразу знімає з себе верхній одяг. Відповідно, потрібно не панікувати, шукати її самий менший кут, щоб можна було б двома руками охватитися та вибратися з ополонки. Також, коли вибралися з ополонки, потрібно не ставати на ноги, а перекочуватися до берега, щоб знову не провалитися під лід.
Рятувальники наголошують, за нинішньої температури повітря лід на водоймах області не має безпечної товщини. Цьогоріч у Вінниці вже чоловік пішов під кригу, та його встигли врятувати.
Лід завжди підступний і на око визначити, що він безпечний, неможливо. Для виходу однієї людини на замерзлу водойму крига має бути товщиною від 7 см, для людей від двох чоловік від 12-15 см. Колір льоду має бути прозорий, синюватого кольору, без снігу і будь-яких мутних домішків. Минулого року за аналогічний період, а саме тоді, коли водойми були вкриті кригою, на жаль, сталося 11 трагічних випадків. Здебільшого це були саме рибалки.
У людини, яка тоне, страх загинути переважає над іншими відчуттями. І якщо застрибнути до неї в ополонку, ви можете стати не рятівником, а ще однією жертвою. У такому випадку надзвичайники кидають рятівне коло, а перехожі можуть протягнути палку чи щось з одягу потопаючому.
Допоможіть! Рятуйте! Допоможіть! Рятуйте! Допоможіть! Рятуйте!
По відчуттю у людини, яка опинилась в крижаній воді, забиває дихання. В неї починаються судоми, а рухи стають скованими від холоду і ваги мокрого одягу.
Якщо є можливість така, і лід крихкий, ламається, пробувати ліктями і намагатися ногами також впиратися, відштовхувати себе від ополонки, щоб як максимально краще заскочити на лід. За таких наявних погодних умов, які у нас на зараз, бажано, щоб людина вибралась з ополонки, з води до 5 хвилин, тобто час має бути до 5 хвилин.
В реальному житті поруч може не бути ні рятувального кола, ні водолаза у спеціальному костюмі. Тож краще не випробовувати ані лід, ані свій організм на міцність.